Українська казка «Медовий оберіг». У самому серці України, серед соняшникових полів і зелених лугів, стояло село Медове. Тут усе було пов'язане з бджолами. У кожному дворі стояли вулики, а мед пахнув липою, м'ятою та маковим цвітом. Навіть діти змалечку знали, як відрізнити цьогорічний липовий мед від тогорішнього гречаного. У селі жила дівчинка Маруся. Батьків у неї не було, тож з ранніх літ виховувала її бабуся Ганна, колишня травниця і знана піснярка. Вона вчила Марусю не лише працювати в господарстві, а й бачити красу у простому, чути, як вітер перегортає трави, відрізняти запахи рослин. Наближався медовий спас, один із трьох спасів у серпні. Це день, коли в церкві освячують перший мед нового року, а разом з ним воду та маковійчики, букетики з семи святих трав. Кажуть, що цього дня потрібно подякувати Богу за врожай, пригостити медом рідних і сусідів, допомогти нужденним. У давнину вважали, що мед і трави, освячені на Спаса, набирають особливої сили, зберігають дім від хвороб, дають лад у родині, відганяють злі думки. З самого ранку в селі кипіла робота. Господині пекли медові коржі, на лавках під стріхами в'язали пучки м'яти, звіробою, полину, чебрецю. «Цьогоріч, Марусю, ти вперше сплетеш свій маковійчик сама», – мовила бабуся. «Запам'ятай, у ньому має бути сім трав, кожна з них – захист. Вибереш серцем, і жодна біда не зайде до хати». Марусю переповнила радість і хвилювання. Вона взяла полотняну торбинку й вирушила за село. Йшла поміж маків, слухала дзижчання бджіл. Першою зірвала звіробій від злих думок. Потім м'яту для спокою в домі. Полин гіркий, але сильний, як правда. Додала чебрець, ромашку, васильки, а сьомою рослиною стала квітка лопуха, хоч усі в селі вважали його бур'яном.
На зворотному шляху вона помітила на стежці бджолу, яка ледве рухалась, мабуть, заблукала або втомилася. Маруся поклала її в долоню, прикрила хусткою і принесла додому. Бабуся дала їй ложечку меду, і комаха жадібно почала пити. Увечері все село зібралося біля церкви. Люди несли кошики, мед, печиво, свіжий хліб, маковійчики. Священник освятив їх, і кожен ніс свій оберіг додому. За звичаєм маковійчик вішали над дверима чи вікном, а трохи меду залишали на підвіконні, як гостинець для бджіл. Марієчка повісила свій букетик над дверима, а бджолу залишила в кошику з воском біля вікна. Тієї ночі з півночі налетів буровій. Хмари швидко затягнули небо, стало холодно, як у пізню осінь. Декілька старших чоловіків вийшли перевірити вулики, аби ж буря не зруйнувала дахів. Але під світанок вітер стих, і в Медовому не впало жодної гілки. Сусіди здивувались, за селом буря поламала дерева, а в Медовому тиша й порядок. Відтоді в Медовому на медовий спас кожен з особливою любов'ю готував свій маковійчик. До нього клали не тільки трави з поля, а й ту, яка відгукнеться серцю, бо вірили, саме вона стане особистим захистом. Та головне цього дня було не лише в меді чи букетах. Люди знали, медовий спас – це подяка Богові за рік, за врожай, за життя. Зранку йшли до храму, щоб освятити мед і воду, а потім обов'язково пригощали ними сусідів, рідних і тих, хто сам собі не може дати ради. Вважалося, що того дня варто очистити душу від образ, попросити пробачення і пробачити самому, щоб у серце не змогла увійти жодна зима. А маленька бджілка, яку Маруся врятувала в той спекотний серпневий день, більше ніколи не зникла безвісти. Вона завжди з'являлася першою навесні біля вікна Марусиної хати. Тихо дзичала, наче віталася, і, немов невидимий сторож, кружляла навколо її обійстя. Люди в селі казали, що то Божа подяка за добре серце, навіть коли бджола пам'ятає твою доброту.